Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Є ще питання одне, яке я хотіла розглянути. Ви мені пишете про те. Це виписка з телеграм-каналу «Новина», да? Мовою оригіналу, друзі. Ситуация следующая. На закупки оружия украли почти девять миллиардов гривен. Украинские госкомпании получили миллиардные кон- контракты на оружие, не выполнили поставки и вывели деньги из страны. Речь о компаниях спецтех, э, спецтехноэкспорт, господи, спецтехноэкспорт, Укрспецэкспорт, Прогресс и Агентство оборонных закупок. Министерство обороны Украины заключило с ними контракты на закупку оружия, внесло полную предоплату, компании не закупили оружие и вывели бабки на офшорные компании. Итог – минус восемь и девять миллиардов гривен. Резніков, как дела? Давайте подивимося, що це за новина така. Чи це правда, бо інформації... Карта миру перевернулася. Ну, ем, інформації на зараз так не дуже багато про це, да, в мережі. Це з ваших коментарів, тому давайте подивимось, чи це правда, чи це правда, що є, ну, що, чи, чи була така, да, ситуація про ці гроші, про ці закупки, ці майже дев'ять мільярдів гривень, чи це правдива історія? Верховний суд. Да, таке, таке сталося. Таке сталося. Тобто це не, це, друзі, не, не вигадка. Гроші дійсно були не туди, не по призначенню, да, в плані грошей. Як більше, більше подробиць, як це сталося. Ну, тобто умови чи там думки які, ну просто дай подробиць мені якихось, як це сталося взагалі. Я не розумію, як можна а, під час війни просто, ну, думати отак от за свої інтереси. Я в мене, ну, було замовлення, да. Було насправді замовлення, потім виникла ідея, виникла можливість перенаправити ці кошти. Виникла можливість, знаєте, як Перевернути це все в своїх інтересах. А сказати, хто задіяний тут, я зараз питаю, але тут немало людей. Це така, знаєте, хто задіяний, чи багато того, хто задіяний. Ну, всі, хто в цій темі, друзі, давайте так. Всі, хто в цій темі, всі задіяні, всі помазані, тобто, ну, от всі по Верховному суду, хто, хто про це знає, хто в цій темі, тобто, ну, я так розумію, що і Резніков, да, да? І Резніков в цій темі. Ну, це, от розумієте, та сама карта миру, мені здається, виходила е, на яйця по сімнадцять чи по скільки там було. Ну, я розумію, що він класний, мабуть, ну, виконує, типу, там свою роботу, що він е, вміє гарно домовлятися, або там ще щось. Ну, але, ну, друзі, ну, блін, ну, дев'ять мільярдів в плані е, зброї для України, тоді, коли нам ця зброя необхідна, і, ну, як? Я хочу спитати, Резніков в цій схемі виступає як хто? Це мені просто цікаво. Там карта Маг перевернулася, але я хочу сама. Резніков в цій справі виступає як хто? Один із. Він отримав певний зиск з цього, він, ну, виступає як один із по пажу. Тобто це не конкретно його схема, тут просто він один із. Ну, по певній домовленості, да, і він в виграші також е, залишився. Тобто карта сім мечів по хитрості, при своєму інтересі, тобто, ну, все нормально. Як буде розвиватися ця справа? Ох, мене аж... Щас, друзі, <laughs> трошки. Це не пиво, це лимонад. Просто велика кружка. Причому, друзі, лимонад домашній. Просто велика кружка і мені зручно. Так. Як буде розвиватися ця справа? З цими дев'ятьма мільярдами майже, да? Як буде розвиватися ця справа? Ну, Будуть якісь розмови, буде багато розмов, буде багато емоцій е, на цю, по цій справі. Чи будуть її просувати, ну, із серії а, вирішення, там, наказання, да? Можливо, трошки да, а потім ні. Тобто трошки просунуть, трошки просунуть, да, буде по правосуддю, якась реакція буде, можливо, і е, будуть намагатися щось робити по колісниці, да, тобто, ну, вирішувати питання, хто де як. Але потім по четвірці мечів, і дивіться, дно колоди шість, ну, кожен при своїх інтересах. Тема, тема е, спуститься, вона, знаєте, цій серії про неї забудуть. Зміниться увага, зміниться увага. Чому забудуть? Тому що, ну, щось інше, зміниться увага. Чи повернуться ці гроші? Ну, це капець. По п'ятірці пентаклів, ну, чи повернуться ці гроші в Україну? Гроші повернуться в Україну. Колесо фортуни. Ці гроші, вони вже давно осіли. А типу, а що повертати, знаєте, із серії? А що, що повертати? Є що повертати? А ці гроші вже давно осіли в тих місцях, куди вони відправлялися. Тобто їх вже не знайти, тих грошей. Карта миру, вже, знаєте, їх вже не знайти. Вже там все повирішували. Чи щось повернеться в Україну в плані, ну, щось, друзі, щось повернеться, але тут небагато, тут по пажу, тут, тут небагато, тут невелика сума, якась може бути. Знайдуться ці гроші, давайте так. Гроші ці знайдуться. Ну, вигляд е, будуть робити те, що вони їх шукають, да, от по, по колесу фортуни, там е, сім кубків, рицарь жезлів. Тобто я, як, якийсь рух в цю сторону буде, будуть шукати, але по сімці кубків, ну, по ілюзіям. Де вони, де вони, ці гроші, знаєте, отак.
Може, щось, якусь картинку ще придумають, де вони поділися. Знаєте, знову намалюють якусь картинку, що це ж не по штуках, це по кілограмах, чи як вони там про яйця розповідали. Ну, це щось буде таке. Друзі, я нічого особистого до людей, мені просто, ну, я, блін, коли вся країна збирає по... Це, знаєте, от просто, щоб, я питаю, чи повернуть гроші, будуть ем, для того, щоб закрити інформацію, для того, щоб не було балачок, е, якусь суму, це, знаєте, ну, з, з барського плеча, щось, щось сипануть. Але вся сума повернеться, та вже ні. Верховна жриця тут уже все давним-давно заховала. Не докажеш, знаєте, не знайдеш, нема. Так що, друзі, ось так. Е- слів нема в мене також. Давайте ще подивимося з приводу того судді, який е- вчора, да, зараз я собі відкрию, збив нацгвардійця. Це просто. Суддя насмерть збив нацгвардійця. У хлопця, молодий хлопець, в нього залишилося троє дітей. Я... Що за ситуація така? Чи, і чи правду він був... Я не, не знаю, як сьогодні розвивалися події, але вчора ще він не хотів здавати ці аналізи на алкоголь. Ну, давайте глянемо, в якому стані був суддя, що він збив цього нацгвардійця, чи він був, ну, під алкоголем. В якому стані був суддя, карта смерті. Ем...
В фізичному стані, в якому був. Обмежений, обмежений. В нього, чи ти був п'яний? Я, розумієте, він може бути не стільки п'яний, скільки, ну, просто під чимось. Дуже велика швидкість була. Велика швидкість, просто людина не дивилася, куди їде. Да? Перша карта, шість пентаклів, це людина може, знаєте, ну, типу, під чимось була. Да? Людина була під чимось. Причина. Давайте так ще, причина. Він не в стільку був п'яний, я, ну, таких карт немає. Причина аварії, причина наїзду на, наїзда на нацгвардійця, яка була причина. Був алкоголь, в крові сто відсотків був алкоголь. І далі просто як неуважність на дорозі. Просто неуважність на дорозі, був алкоголь. Все. Тобто от тут так. Як тепер будуть розвиватися події? Чи буде покараний цей суддя? Як будуть розвиватися події? Чи буде відповідати цей суддя? Боже, він вже намагається через великі гроші, через великі гроші, вже комусь щось пропонує, вже е, буде намагатися комусь щось дати. По дев'ятці жезловій, е, я не я, хата не моя, ой, мені щось болить, мені сам, ну, типу, погано. Тобто людина буде всіма способами намагатися викручуватися з цієї ситуації, тобто намагатися себе врятувати. Можливо, скаже, що хворий, знаєте як, можливо, ну тобто, буде думати, що хоче, аби тільки відтягнути, аби тільки відтягнути. І великі гроші, дуже великі гроші. Король Пентаклів буде прям, от, знаєте, всім тикати. Відкупиться? Ні, не відкупиться. Не відкупиться. Як буде розвиватися ця, взагалі, от ця справа? Як ця справа буде розвиватися?
От знаєте як? От дивіться, виходить карта а, людей, карта населення. Значить, е, як буде розвиватися, якщо люди, люди дадуть хід цій справі, якщо люди зберуться разом і почнуть, знаєте, як... Е, це, я, я не скажу, що це якісь протести, це більше про момент незадоволення, це про те, щоб не мовчати, це про те, щоб кричати про це. От люди, вони, да, вони можуть, тобто тут люди мають встати, тому що це просто покарання буде. Да, щас, рицарь жезловий, ой, мечовий. Да, це що його чекає, цього суддю? Так все безнаказано просто, я не знаю, що чекає цього суддю в плані покарання, як буде відповідати, чи буде він відповідати, що чекає цього суддю. От розумієте, тут знову ж таки, цю ситуацію будуть намагатися спустити, спустити з, про неї забути, будуть намагатися або відкупитися, або якось закрити цю справу. Да? Тобто от він буде ще всіма правдами і неправдами себе якось вигорожувати, і карта хитрості тут. Але а, чи буде покарання? Буде. А, чи швид... ну, це не швидка справа. Ця справа не швидка. По карті зірка тут ще будуть ситуації. По хитрості тут буде багато чого в цій справі відбуватися. Будуть намагатися, знаєте, втрутитися в те, в те, як іде розслідування. От по хитрості будуть намагатися втрутитися в те, як ідуть, іде розслідування. Вісім пентаклів, робота, розслідування по хитрості. А покарання буде? Да, буде. Да, буде. Але людям, людям треба все рівно не спускати це все. Це жах просто. Коли одні, одні е, Захищають і боронять, другі можуть собі. Я, в мене немає слів просто. Коли це все закінчиться, друзі, я не знаю. Дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд, друзі. Бережіть себе, бережіть Україну.